Всім привіт! Робимо чергові розпаковки з aliexpress. Дві посилки в одному відео. Так. Тут ножиком не буду відкривати, щоб щось там не пошкодити, тому що можуть бути різні речі. Так, у нас тут консолідація, наскільки я бачу. Посилка в посилці. Так. Все, тут більше нічого немає. Але є у нас ще одна посилка в посилці. Так, і тут все трошечки в хлам, дивіться. О, в якому вигляді приїхали наші речі. Ще я не знаю, що там, правда. Але ну, вже бачу, що щось там. Так, так, бачите, тут нічого вже немає. Так, ось такі бітотримачі з карабіном на пояс там чи де десь зацепити. Так, у нас є один, у нас є другий, у нас є третій. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Є 10 ось таких штук. Також ось такі магнітні бітотримачі на біту, щоб саморіз тримати. У нас, виходить, є 5 по 3, 15 штучок ось таких. Кого цікавить, можете переглянути попередніх відео, я їх показував. Так, шланг. Не знаю, якої він там якості, для душу. 150 см. Ну, самий звичайний, напевно, але якщо потрібно замінити, буде під руками вдома. А, дивіться, ще одна. Це вже у нас, виходить, шоста. Шоста. Так. Що ж тут у нас таке? Що у нас тут, дивіться, в коробках таких. Що повністю. А, душова лійка насадка. Дивіться. Ось такі, я ними користуюсь, досить такі прикольні. Не знаю, ось тут в них такий тиск, але я брав, були більше ось цих отворів. Це видно зразу, що вони якісь дешевші. І тут так. Тут немає ось цього, як його, фільтра. Ось тут. Ну, видно, знаєте, дешевше. Ну, так, ось тут ця клавіша є, але вона, ну, прям дуже якась туга. Ну, я вам скажу, реально, дешевше купи, то ось вона буде таке. Типу якась какашка, знаєте. Коли купиш щось дорожче, якісне, то воно і класно. Служить і так далі. А ось ця штука, ну, така ж сама. Ну, воно таке, якесь ніяке, я вам чесно скажу. Тут взагалі, не знаю, ось ця штука. Ну, всередині там якісь. Ну, коротше, не знаю, як воно буде працювати, але воно якесь ніяке. Бачите, все там гримить. Ну, ось таке якесь одноразове. Ще запаковано так ніяково. Ладно.
Наступне переглядаємо, що у нас тут. Ось такі. Так. Я вже ці не буду відкривати, десь я там уже знімав. Ось такі малесенькі кейсики. Ось вони такі, тому що це вже буде на подарунок. Не буду відкривати їх. Показувати. Можливо, тут зараз вони будуть відкриті, я вам покажу. Напевно, тут будуть вони. А ні, тут у нас макітовські ось такі насадки, головки з магнітами. Класні, хороші, якісні. На імпакт самий раз. Тільки єдине, що воно все тут гуляє постійно. Приїжджає в такому стані, ну, прям ніякому. Бачите? Ось так все по цьому. Так, але що поробиш? Я вам покажу. Тут, бачите, всередині є магнітик. І у нас тут, виходить, є від 6 до 13 розмір. Ну, кейс класний такий. Дивіться, ось тут розміри. Кому цікаво, погляньте. В принципі, як на подарунок, така штука може бути. Ну, в принципі, на будь-який випадок. Тільки китайці погано запаковують це все. Тому що воно там все калатається. Тут, відповідно, така ж сама. Не буду вже вам показувати. На рахунок ось цих можете поглянути, в мене є попередніх відео на каналі, як вони виглядають. А ось тут глянемо, що у нас тут. Це у нас тут, дивіться, ось така штука, фарбопульт. Штука, щоб робити покраску. Так, у нас тут є три насадки, форсунки ось такі, типу, там якісь така штука для очищення, щоб не те, що для очищення, вона як воронка використовувати для цього. І що у нас тут? Ну, комплектація така собі, якість, напевно, не знаю, яка. Ще одна ось така вороночка для краски. Ось сам бак у нас ось такий йде на 1 літр. Ну, в принципі, не знаю, як воно там по якості. Прийде весна, будемо пробувати. Ось така штука. Давайте тільки перевіримо, чи взагалі працює ось ця штука. Так, ну, як ми бачимо, тут посадочна штука. Прям я вам скажу так. Так, працює. Але акумулятор зняти — це щось з чимось, я вам скажу. Прям щось з чимось. Тут 4 контакта, але, ну, прям посадка така ніяка взагалі. Ну, сам агрегат я не знаю, як буде по якості. Його ціна в районі $50, здається, чи скільки там. Не знаю, чи варта вона, чи ні. Але потрібно буде спробувати, як він працює, тоді вже можна робити висновки. Друзі, попрошу підтримати канал підписочкою, лайком, коментарем. Ось. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних випусках.